Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо знижки, новинки та щось цікавеньке. Кава розчинна Нескафе Класік сто грамів в упаковці сто дев'яносто дев'ять. Кава преміум гранульована розчинна триста грамів в упаковці. Так пахне аж з упаковки сто сімдесят дев'ять. Чай чорний, лимон та м'ята Ахмат. Та чай чорний ягідний мікс двадцять п'ять пакетиків по сорок дев'ять гривень. Заварний чай чорний Ахмат сто грамів сімдесят вісім. Чай чорний в пакетиках сорок пакетиків шістдесят чотири гривні. Англійський до сніданку. Чай також в пакетиках сорок пакетиків шістдесят чотири гривні. Ой. І ось такий ще чай. Чорно-зелений, сорок п'ять пакетиків по сорок гривень. І а, Мономах чай в пакетиках сорок п'ять пакетиків, також по знижці сорок гривень. Льодяник на паличці з декором, сердечко по знижці двадцять дев'ять. Ой, погляньте, ось такий набір льодяників, букет, дванадцять льодяників в букеті по сто дев'ять. З'явилась ось така новинка, вафлі з різними начинками. Це начинка з арахісом, а це вафля з начинкою йогурт. Лише двадцять п'ять грамів по двадцять дві гривні. Недешево. Фісташки смажені, солоні, сорок грамів в упаковці, сорок дві гривні. Кешю смажений солоний, сорок грамів також в упаковці, по знижці сорок дві гривні. Молоток для м'яса дерев'яний плюс метал, довжина тридцять сантиметрів, по знижці сто дев'ять.
Шукаєш роботу? А ми шукаємо продавця-консультанта.
Зубочистки бамбукові.
Ідеальне поєднання.
Скільки в упаковці, на жаль, не пишуть.
І тобі варто обрати Аврору, адже у нас стабільна заробітна плата, що включає ставку, відсоток від продажу, премії та бонуси, офіційне працевлаштування з першого робочого дня та повний соцпакет, зручне розташування магазинів, дружній колектив.
дві гривні. Ось такий ще варіант. Зубочистки Фіна бамбукові. двісті п'ятдесят штук в упаковці тридцять вісім. Набір затискачів для пакетів чотири штуки в упаковці по п'ятнадцять.
І це ще не все. Хочеш дізнатися більше? Візьми листівку про роботу на касі та зателефонуй.
Келих для гарячих напоїв на ніжці п'ятдесят п'ять гривень. Новиночка з'явилася. Такий келих. Келих для вина скляний, перламутровий. Погляньте. О, Скільки коштує? сто двадцять дев'ять. Тарілочка обідня, скляна люмінарк, сіра, двадцять чотири сантиметри діаметр, п'ятдесят одна гривня. Ось така десертна тарілочка, також люмінарк, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, сіра, по сорок шість. І супова тарілочка невеличка, люмінарк, шістнадцять сантиметрів діаметр, по п'ятдесят одна гривні. Ваза для квітів скляна, фігурна, гладка, невеличка, по знижці сто сімнадцять. Поїлка дитяча, пластикова, по бокам ручки, з трубочкою. Ще ось такий варіант по шістдесят чотири гривні. Пляшка для напоїв, пластикова, прозора. Кришка чорна або біла. І ще ось така зелена, так, по шістдесят чотири гривні. Тарілочка дитяча фігурна, тістечко на три відділення по тридцять чотири гривні. І ось така тарілочка теж дитяча, фігурна, по знижці сорок дев'ять. Фруктовниця металева, каркасна по вісімдесят вісім гривень. Кошик пластиковий, сухарниця овальної форми, але я вважаю, можна і для печива, і для цукерочок, по тридцять чотири гривні. Кришка універсальна, скло та силікон. Діаметр, на жаль, не пишуть чомусь. По двісті дев'ять. Побільше ось така кришка, також скло та силікон. По знижці також двісті двадцять дев'ять. Чашка скляна, ребриста, по вісімдесят чотири гривні. Килимки для ванної кімнати два штуки. Один великий, а інший поменше. Синій і ось такий зелений. Ціна зі знижкою чотириста сорок дев'ять. Рукавички гумові, Фіна, квітковий аромат, М-ка по п'ятдесят п'ять. Ось такий ще варіант. Рукавички гумові універсальні Фіно, Елька вже, міцні. Одна також пара по сорок чотири гривні. Поличка для ванної кімнати металева, чорна, прямокутна, настільна По сто шістдесят дев'ять. Вішалка для сушки білизни з прищіпками, прямокутна, як на малюночку, сорок чотири гривні. Лоток пластиковий для столових приборів, горизонтальний, сорок сантиметрів довжиною і двадцять вісім сантиметрів шириною. Білий, чорний, коричневий по знижці дев'яносто дев'ять, а коштував сто сімдесят дев'ять. Гарна знижка на туалетну воду жіночу та чоловічу, мінус сорок відсотків. Погляньте, до двадцять восьмого квітня включно кілька варіантів. Зараз я вам покажу. Вода туалетна жіноча Лавіт сто одна гривня, коштувала сто шістдесят дев'ять. Ще ось така туалетна водичка жіноча Діамонт п'ятдесят дві, а коштувала вісімдесят вісім гривень. І ось такий варіант. Вода туалетна жіноча вісімдесят дев'ять зі знижкою. І останній ось такий варіант. Вода туалетна жіноча Черлот сімдесят одна гривня, а коштувала сто дев'ятнадцять. Це вже чоловіча туалетна водичка Max Men Cool. Поглянемо, скільки зі знижкою. сімдесят одна гривня, а коштувала сто дев'ятнадцять. І це чоловіча туалетна водичка Топ Волт сімдесят одна гривня. І ось така туалетна водичка чоловіча шістдесят п'ять гривень, а коштувала сто дев'ять. Гаманець жіночий шкірзам. По знижці дев'яносто дев'ять, а коштував сто сімдесят дев'ять. І ось такий ще варіант. Гаманець жіночий на два відділення по знижці сто двадцять дев'ять. Косметичка жіноча на блискавці, достатньо велика, з малюночком шістдесят дев'ять, а коштувала сто дев'ять гривень. Косметичка жіноча з малюночком, також на блискавці, невеличка. Ціна її двадцять дев'ять. Ще ось такий варіант. Косметичка молодіжна, силіконова, на блискавці з малюночком по дев'ятнадцять. Косметичка клійончиста, на блискавці, в квітах, рожева, також по знижці тридцять чотири гривні. Глянемо з вами знижки на ліхтарики. Ліхтарик акумуляторний, в коробці. Ось такий має вигляд. Такий достатньо він тяжкий, нелегенький.
Зарядка до нього. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Це вже ліхтарик на голову. Такий цікавий, я ще такого і не бачила. Погляньте. Має чотири режима. Коштував сто сімдесят дев'ять, а по знижці сто тридцять дев'ять. І ще ось такий варіант. Теж ліхтарик на голову світодіодний. сорок дев'ять по знижці. Ось такий ще на голову ліхтарик. Також по знижці акумуляторний силіконовий дев'яносто дев'ять і ліхтарик ручний. На батарейках, пластик сорок дев'ять, а коштував шістдесят дев'ять. Молоток слюсарний з гумовою ручкою, невеличкий, по знижці шістдесят чотири гривні. Сокира з рукояткою зі скла волокна двісті шістдесят дев'ять. Погляньте, скільки знижок на заколки для волосся, дівчатка. Мінус тридцять відсотків до двадцять восьмого квітня включно. Кілька варіантів, як завжди, я показую. Краб для волосся кольоровий. По знижці поглянемо, скільки коштує, сорок дев'ять, а коштував шістдесят чотири гривні. Ось такий ще варіант. Краб для волосся пластиковий, достатньо великий. Ціною тридцять дев'ять, а коштував сорок дев'ять. Заколочка-затискач для волосся металева, одна в упаковці, лише дев'ять гривень. Набір заколочок для волосся, чотири штуки в наборі, Лавіт двадцять дві гривні. Ось такий ще варіант. Заколочка для волосся металева з квіточкою по знижці п'ятнадцять.
А чому він тоді чарівний? Бо він сам збирає фрукти.
З'явилась ось така новиночка, крісло туристичне, складне, зі спинкою. Ціна його тисяча двісті дев'яносто дев'ять. І ось така новинка, крісло розкладне, низеньке. Це воно в розкладеному вигляді. А ось в складеному вигляді. Ну, таке достатньо тяжке, нелегесеньке. Ціна його п'ятсот дев'яносто дев'ять.